Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я буду робити огляд на нове оновлення. Сподіваюся, це відео вам сподобається. Думаю, давайте починати. Нам ліжок ніяких не додали, тому подивимося далі. Додали тумбочки. Давайте подивимося, які. Я думаю, що вони всі для косметики, тому що вийшло оновлення про косметику. Тому вони, напевно, що всі для вітрини і так далі. І його додали дуже багато, і вони всі, такі трішки загадкові. А це стіл для упакування. Тут є малесенька шафка, як я зрозуміла, це для крампета. І тут ще є якась маска. Маска для лиця разом з патчами. Дуже прикольно. А потім далі йдуть дуже різні, також для різних прилавків, щоб розставляти косметику. Я закінчила з тумбочками, тепер давайте ми подивимося на різні картини. Тут додали різні вивіски, різні плакати до різних магазинів. Усі зелені плакати дуже гарні, мені вони дуже подобаються. Ось цей плакат просто чудесний. Такий Іва плакат, такий кольоровий та різні рамочки для них. Є три види рамочок. І всі вони підходять під окремий магазин. Мені дуже подобається, як це все виглядає, стильно та прикольно. Давайте подивимося далі. Я видаляю всі ці рамки та всі ці постери. І ми подивимося різні декорації для магазинів. Така декорація на стіну, також зверху декорація. Так само ж для іншого магазину. Також малесенька вивіска. Тепер подивимось на різні полиці. Їх додали дуже мало, але вони мені подобаються. Особливо подобається ця маленька. Давно не додавали таких гарних полиць. Також ще є кольорові рожеві, теж дуже стильні та гарні. Тепер подивимося на шафи. Тут додали дуже мало шаф, додають багато, а тут додали мало. Також додали ще два коврика. Тепер я зайшла в другий відділ для ванни. Я знайшла тут раковину з стільцем для того, щоб мити голову. Зеркал не додали і тепер дуже багато косметики.
Це бомбочки для ванни. Більшість цієї косметики я перший раз вижу, я не знаю, що це. Це, напевно, якийсь скраб чи маска, різні лосьйони і так далі. Також додали дуже багато шампунів, сивороток і так далі, різних мил, скраби, крема і так далі. Навіть і маску для лиця. Дуже багато всього. Ось тут блески я знайшла, нарешті зрозуміла, що це. Лаки. Це, певно, теж блески. Це, певно, що лаки. Це сироватки. Мені вже місця не вистачає на всю косметику. Ще сиворотки, також ще додали шампуні. Дуже багато шампунів, можливо, я колись їх випробую на Елізабет. Не знаю, як вийде. Далі додали пудру. Три вида. Набор кісточок. 4 кісточки. Розчіска, гребінець, ножниці та багато палеток. Велика, середня та маленька. Спонжик додали. Дуже гарний спонжик, він мені дуже подобається. Також додали маленьку розчіску або ж щіточку для лиця. Маленький рушник та також додали дуже гарні голубі духи, вони мені дуже подобаються. Далі додали ватні диски та ще якийсь препарат. І блиск для губ. Тепер подумаю, що додали на кухні. Додали, напевно, ось такий маленький холодильник. Їжу нам не додали. Тут теж нічого не додали, напевно, що додали тільки столи. Так, столи. Столи всі кольорові та рожеві. Дуже багато рожевого кольору. Дуже багато столів, а столи додали тільки один.
Давайте тепер подивимося на дивани. Дали ось такий прикольний диванчик. На ньому можна посидіти. Також якийсь маленький диванчик, схожий на пудру. Тепер давайте подивимось на різні рослини. Ось такі висячі рослини. Дали таке дерево. І все. Давайте подивимось тепер на всякі люстри. Їх додали багато, але декотрі з них мені зовсім не подобаються. Ось ці сині мені зовсім не подобаються, вони дуже негарні, на мою думку. Давайте ще подивимось, як вони світяться. Світяться вони гарно та нормально. Тепер подивимося на різні коробки, на різні сумки та на різні кошики для товарів. Додали їх багато, тому що буде багато магазинів, 3 магазини. Тому їх багато. Тепер подивимося на якісь іграшки. Хоча тут іграшок не додали, але додали кошельок з карточками. Також додали якісь каміння, мох. Також додали вивіски малесенькі, якщо є якісь акції або просто так. Арка. Тут додали ось такий фонтанчик. Я подумала, що там вулик, тому що дуже схоже на вулик. Ті, хто знає, що таке вулик, напевно, що зі мною погодяться. Тепер подивимося, які додали в нас прилади. Додали немало, все, що потрібно для магазину. Ось ми закінчили. Зараз ми подивимося, які додали стіни. Стін додали, багато, але, наприклад, підлоги додали дуже мало. Я вже не пам'ятаю, яка була, тому якщо я покажу якусь з минулого оновлення, то вибачте мене, я вже не пам'ятаю. Ось таке відео, це оновлення я оцінюю на 6 з 10, воно мені дуже сподобалось, тому що дуже багато рожевого кольору, я не люблю рожевий колір, і воно дуже багато косметики і нема майже якихось меблів, щоб влаштувати будинок. Я буду з вами прощатися, ви були на каналі Sleepy Toca, всім удачі та всім па-па!